Підгнивають живці. Ось такий коментар я отримую дуже часто у коментарях, у питаннях до відео, тому що живці у деяких погано вкорінюються. Ну, так от, друзі, поясніть мені, будь ласка, у коментарях, можливо, хоч одна людина мені поясне аргументи, чому всі бажають робити парнички і теплички. Ось у одному відео на своєму каналі, україномовному, також на російськомовному, на якому більше сімдесяти тисяч підписників, я вам пояснював, в якому випадку потрібно накривати живці. Так от, поясніть мені, будь ласка, от якщо ви бачите ось таку картину, я не використовую парнички і вологість у мене п'ятдесят чотири відсотки. Так от, після поливу, що я спостерігаю на своїх рослинах? Подивіться, будь ласка, ось на оці зрізи, на зрізи колеуса. І що ви тут бачите? Ви бачите чітко, що тут виділяються краплі рідини. Через те, що у рослин існує осмотичний тиск, і на усіх зрізах, а робив я їх вже день тому, тобто минулося вже більше, ніж одна доба а, після обрізки, вже навіть прокинулися ось оці бруньки всі. А ви бачите, зрізи все одно, ну, скажімо так, мокнуть. Лише окремі затягнулися, ось як то такі. Але все одно, якщо б туди потрапила більша кількість води, то все одно проступила би ось оця рідина на поверхні. Усі зрізи мокрі. Ось взагалі є ось такі краплі. Так ось поясніть мені, будь ласка, у коментарях, хто прихильники а, всіляких тепличок, навіщо накривати живці і після цього отримувати грибки? Взагалі не зрозуміло. До того ж, такий момент. Стосовно парничків взагалі, їх роблять, як правило, ті, у кого є великий об'єм, тобто хто вирощує рослини в теплицях, у кого сотні і навіть тисячі штук. Так само ось ці тумани в садових центрах, ну і в теплицях взагалі. Так вони існують для чого? Для того, щоб рослина, коли отримала вологість по листку, що вона робить? От як ви думаєте, що вона робить? От просто У кінці відео я вам скажу відповідь, що вона робить. А поки мені цікаво, які ваші думки у коментарях. Лише цей механізм сприяє тому, що рослини треба менше поливати. Тому що, по-перше, субстрат повільніше висихає, це раз, тобто вкорінюються вони більш планомірно, але дещо довше. І все через те, що у них уповільнюється, ну, скажімо, фотосинтез, це можна і так сказати. Якщо у рослини відносно, ну, листя знаходиться у не стовідсотковій вологості, а в моєму випадку вологість вчора була шістдесят п'ять відсотків, сьогодні, як ви бачите, вона п'ятдесят п'ять відсотків майже, тому що я провітрював щойно. А взагалі вона увечері може досягати сімдесяти відсотків, там шістдесят дев'ять відсотків. Додайте ще приблизно плюс п'ять-сім відсотків на ось оці всі відстані між листками, тому що там випаровування більше вологи, і тому вологість там ще більше. До того ж, як індикатор, будь ласка, використовуйте наступне. Ось як розділювачі я поставив квітки. Цим квіткам уже майже пішов шостий день, цим також. Але зверніть увагу, ось оця квітка, яку я вставив, вона взагалі і не зів'яла. Та вже зів'яла, бо вона, в принципі, час їй, а ця просто вставлена, і так само вона тримає тургор. Це означає, що ваші рослини, живці в тому числі, звісно, якщо вони там якісь не дуже великого розміру, ну так там тоді інші механізми. Вони, в принципі, отримують вологу із субстрату або із води. Тобто, якщо ви поставите петунію у воду, вона взагалі ніколи не буде у вас в'янути, і парничків жодних не потрібно. Тому правило, про яке взагалі ніхто не говорить, всі просто повторюють одне і те ж і роблять помилку. Саджають у жирний субстрат, а жирний субстрат – це той субстрат, який містить багато а, солей. Відповідно, ці солі відтягують вологу із живців. Усі свої живці, які я висаджую, те ж саме стосується і насіння, я саджаю у бідні субстрати. Тобто це може бути або взагалі інертний субстрат, або просто чистий торф, в якому дуже мало солей. Відповідно, живці забезпечуються вологою і вони не в'януть в принципі. Так навіщо мені робити парнички? Мені в коментарях навіть писали а, такі, ну, рекомендації, що як це так, я не використовую парнички. А навіщо мені їх використовувати? Щоб я собі створював додаткову роботу? Да я ледащий, і жодної додаткової роботи я робити не планую. До того ж, у мене є індикатори, які мені вказують на те, що жодної додаткової вологості мені не потрібно. Навіть якщо вологість у мене була би за низькою, мені би це було краще, поясню вам чому. І ось, власне, ми підходимо до, як я вам і казав, до кінця відео, аби його не затягувати дуже. Що відбувається, коли ви накриваєте ваші рослини парничком, так званим, тобто плівкою або коробкою, ну, прозорою. Підвищується вологість, так само, як в тропіках. Чому, наприклад, у монстер дуже великі рослини? Тому що монстерам важко жити в тропіках. Якщо висока вологість у рослин, не випаровується волога із листка. Тобто волога якби в рослині є, вона не випаровується. З одного боку, це забезпечує, утримує воду всередині листка, але ж інший мінус, який? В тому, що закриваються відносно продихи у рослин. Якщо закриваються продихи у рослин при високій вологості, по-перше, звісно, розвивається грибок, а по-друге, рослина уповільнюється у зростанні. Тобто, якщо закриваються продихи, що відбувається? Рослина не споживає вуглекислий газ, це раз. Вона, власне, виділяє менше кисню і, відповідно, фотосинтез уповільнюється. Висока вологість – це, власне, ну, не скільки плюс для рослин, а скільки, умовно кажучи, проблема для рослин. Тому що такі рослини, як монстери, вони адаптувалися, тому що у них є багато повітряного коріння, у них є багато, дуже велика площа листка, яка, в принципі, здатна випарувати і все, що забезпечити фотосинтез за рахунок площі листка. Але такі рослини із маленькими листками взагалі цього не потребують. Подивіться на мою петунію, яка взагалі не зів'яла, нічого з нею не відбувається і грибки мені не потрібні. Можливо, звісно, якби я жив у пустелі, там десь у Єгипті або ще десь, ну, можливо, я би використовував парничок, але не через те, що вологість дуже низька, а через те, що температури високі і, відповідно, випаровування фізично із субстрату буде високе. Але якщо ви тримаєте температуру на рівні двадцять градусів, про що я вам казав, то жодні парнички вам взагалі не потрібні. Ну, я кажу про свою практику, про ті умови, яких я дотримуюсь при вирощуванні рослин, і з упевненістю можу сказати, що парнички приносять більше шкоди, так само, як зволожувачі повітря. Тому, будь ласка, якщо у когось є якісь аргументи, поясніть мені, будь ласка, і, можливо, я зміню свою думку.